Сергій Бабич уже фактично вісім років у професійному боксі. Після Києва його запросили до Польщі, згодом навіть боксував у США. Ну, я починав у Житомирі, займався Вікторія, клуб Вікторія у Щоб Салініда Дмитрійовича. Потім мене пригласили в Київ, почав там вже займатися професіонально. Потім пригласили. В Киеве было півгода, пригласили в Германию, был на контракті Universal Box Promotion. Был год тренувався. потім пригласили меня в Польшу. Hammer Box Promotion, там провів 10 боїв, потім приглашали в Америку ще. Їздив, теж тренувався. Спортсмен має на меті брати участь також в боях без правил, адже спочатку він займався дзюдо, а ще планує створити клуб у Житомирі, щоб якомога більше молоді займалася спортом. Є перспектива, сподіваюся, що допомогуть нам. Є, от ми вхожу зараз в Житомирська громадська культурно спортивна організація, там Житомир Квітучий. Ми хочемо как бы, взять зал себе. Как бы нам Гундич Ігор Петрович допомагає в этом. Как бы хотим, ну, тренувати молодіж, піднімати, розвивати в Житомирі професіональний бокс.